За Інною Жук. Хто вигадав Lego? У середині ХХ століття засновники компанії Lego, батько і син Оле Кірк та Готфрід Кірк Крістіансени створили новий тип іграшок. Вони вважали, що дітям не обов'язково гратися лише готовими забавками, а варто запропонувати малюкам інструменти для втілення їхніх фантазій. Так з'явився універсальний конструктор, яким захоплюється вже не одне покоління дітей. Данець Оле Кірк Крістіансен за професією був теслею. У 1932 році він заснував компанію, яка займалася виготовленням дерев'яних предметів – драбин, стільців, іграшок. Через 2 роки компанія отримала назву «Lego». Це слово утворене з двох данських слів «leg godt» – «грайся добре», а в перекладі з латини означає «я складаю». Оле Кірк Крістіансен та його син Готфрід, придбавши у 1946 році спеціальну машину, почали виготовляти пластикові кубики. Після серії експериментів вони створили перший конструктор. Ідея створити з пластикових кубиків конструктор виникла у Готфріда після розмови з підприємцем, який стверджував, що у виробництві дитячих іграшок бракує системності. Чому б дітям до гри не додати творчості? Однак до успіху було ще далеко. Перешкоджали технологічні труднощі. Довелося тривалий час удосконалювати кубики, щоб вони надійно кріпилися одні з одними. Нових іграшок остерігалися продавці. Вони були переконані, що пластикова іграшка ніколи не замінить дерев'яну. На той момент компанія Lego виготовляла близько 200 видів іграшок, але Готфрід вирішив зосередитись саме на пластикових кубиках. Так, у 1955 році був створений перший комплект Lego, з якого діти могли скласти міський пейзаж. Конструктор Lego отримав чимало міжнародних премій та нагород. Його заслужено називають одним із найважливіших винаходів ХХ століття.